Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо відеообзор про ігру Волинь Україна. Ось така ігра Волинь Україна в Роблоксі. Є багато машин, можна купити. Сама дешева машина в цій грі є за, зараз скажу, за 16 тисяч гривень. А ні, мабуть, даже за 14. За 14 сама-сама. Це у мене є така за 12 тисяч, це саме дешеве. Ну да, це саме дешеве. Ну, з старих саме дешеве. Ми можемо тут їздити. Що ми можемо тут? Конечно, конечно. Зараз все покажу. Це називається фора, тільки написали фура. Ми заїжджаємо в цю фуру. І як робити удачно, як зарабатувати гроші, таке все. Ви коли приїжджаєте сюди, то ви зразу бачите от людей. От, нажимаємо англійську, беремо коробку, не бер... отак вона не здається, а коли ви один нажимаєте, то вона, поняла, кладеться. Вот. І за кожну коробку вам дають по 1000 гривень. Дивіться, дивіться, от. Робота грузчиком 1000 гривень одна коробка. Суть професії — взяти коробку і віднести її всередину супермаркета. І так до. Ну, ви поняли, що можна так зарубатувати, дуже багато зарубатувати. Ще покажу в наступному відео вам, мабуть, ці свої ігри. Ну, допустим, так. Грошей я не буду вас затримувати. Давайте швидко сідати в мою машину. Це моя. От тут бачите нік? Підписано під кожною машиною нік. Нік. І зараз покажу, що робити, якщо, ну, вашу машину там, допустим, игрок. Типу, уїжджає всегда, игрок, типу, ну, игрок сідає в вашу машину вічно, то що робити? Дивіться, в чат. Включаємо англійську мову, включаємо англійську мову. Нажимаємо чат, пишемо, така чорточка, пишемо. Ло, як я пишу, поняли? Це з маленької, я случайно. Лок. Можете собі заскріншочити ці там, не знаю. Це, дивіться. Оп! Закрито, бачите, пише закрито. Вот. Закрито.
Вот. Але ви коли вийдете, то есть дивіться, зараз я вам все покажу, все покажу. Я хочу просто поставити, щоб вона не це. Дивіться. Вот. Обична машина стоїть, так, у нас тут нічого не це. Вот, ми не можемо в неї сісти. А щоб відкрити, така чорточка. Unlocks. Це то, що ви писали. І машина відкривається, от бачите? І все, і машина відкрита, і все. Все готово, можемо їздити далі. Що тут можна ще робити? Тут тільки, крім цього, можна ще купляти дома. Купляти дома, це я люблю. От. Можна купити дома всякі. Поняли? Вот тут максимум, вот, можно взять дом. Нема вже дома, ни одного дома свободного. Обновление вийшло, обновление, оновлення, обновлення. Вот, бачите, і це оновлення, це second hand, там все для дому, типу, зрозуміли? Ну, це дуже крута ігра, мені подобається, мені подобається. Ну, якщо думати так. Ну так. Конечно, доработки теж треба, ну асфальт, що це в кожному городі. В Житомирі, де хочу, в Одесі, я не знаю, в Києві. Друзі, давайте будемо разом. Що я хочу сказати? Болійте за Україну. Слава Україні! Героям слава! До побачення всім. Дякую за перегляд. Дякую всім за перегляд і до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.